Січень 26-го вже розпочався, і кіно вже валить з усіх боків. Новий рік і одразу гучні прем'єри, які точно не варто пропускати на великому екрані. Українські фільми «Вічник» та «Сім бажань», напружений бойовик «Самотник», психологічний трилер «Служниця», а також повернення культових франшиз 20 років по тому і новий Silent Hill. І це лише частина того, що виходить у кіно вже цього січня. Тож, якщо ви думаєте, що подивитись у кіно у січні 26-го року, давайте розбиратись разом. Рік починається одразу з напруженого психологічного трилера «Служниця» – це історія про те, як робота мрії може швидко перетворитися на пастку.
Привіт, Міллі. Вітаю, місіс Вінчестер. Прошу, Евеліна. Заходь.
Головна героїня Міллі у виконанні Сідні Свіні – молода дівчина з темним минулим, яка майже втратила надію почати життя з чистого аркуша, і раптом ідеальна пропозиція – робота служниці з проживанням у розкішному маєтку родини Вінчестерів.
Та-да! Це твоя кімната. Що скажеш? Бездоганно. От і добре. Щоб ти побачила фронт робіт. Здебільшого це прибирання, організація, іноді готування.
Зовні все виглядає як картинка з глянцю.
Але вона стане частиною родини.
Бездоганна господиня Ніна, яку грає Аманда Сейфрід, її харизматичний чоловік-бізнесмен Ендрю та їхня донька.
Ти наша рятівниця. Не знаю, що б я робила без тебе.
Здається, що Мілі нарешті пощастило. Але чим довше вона живе в цьому домі, тим сильніше стає відчуття, що щось тут не так.
Мені потрібна ця робота. Я не можу її втратити, не хочу.
Поступово ідеальний фасад тріщить, а життя Мілі перетворюється на суміш спокус, маніпуляцій і справжнього кошмару. Бо у маєтку Вінчестерів кожен щось приховує, і ціна за розкриття цих секретів може виявитися занадто високою. Якщо після напруги хочеться чогось душевного, ось ідеальний варіант.
Я хочу бути перукаркою, хочу співати.
Пісня любові – зворушлива і надихаюча історія, заснована на реальних подіях, про другий шанс, який іноді приходить тоді, коли ти його вже не чекаєш. У центрі сюжету двоє музикантів у виконанні Г'ю Джекмана та Кейт Гадсон. Вони переживають не найкращий період у житті, стоять на своєму особистому роздоріжжі і абсолютно випадково знаходять одне одного. Їхня ідея створити триб'ют-бенд Ніла Даймонда спочатку виглядає просто як спосіб втекти від проблем. Але музика робить своє, між героями народжується щось більше, ніж просто спільний проект. Цей фільм про кохання без пафосу, про мрії, які не мають віку, і про те, що ніколи не пізно починати знову, ні в музиці, ні в житті, ні в почуттях.
Шикарний готель зі шведським столом і там попросити руки. Як варіант, можемо просто поїхати поїсти. Там подають смачні омлети і млинці.
А тепер трохи магії, абсурду і дуже знайомих життєвих ситуацій. «Сім бажань» – українська комедія з фантастичним поворотом і добрим післясмаком. Головний герой Олександр отримає шанс на роботу мрії. І як це вже буває, заради кар'єри він готовий пожертвувати єдиним, рідкісним вихідним з дружиною та сином. Але саме в цей момент його життя летить зовсім не за планом. Раптово вся їжа навколо перетворюється на суцільні смаколики. Друзі й колеги впевнені, що Олександр працює у поліції. За ним всюди бігає кудлатий пес, а колишня однокласниця, яка стала зіркою, несподівано закохується в нього по вуха.
І дуже швидко стає зрозуміло: це наслідки не надто вдалого бажання, загаданого Святому Миколаю. Фільм легко і з гумором нагадує, що мрії мають власність забуватись, але не завжди так, як ми очікуємо. Легендарний постапокаліптичний всесвіт, створений Денні Бойлом та Алексом Гарлендом, повертається, і цього разу він стає ще темнішим. 20 років по тому «Храм кісток» – новий розділ культової історії, який знімає Нія да Коста і одразу дає зрозуміти: правила виживання більше не працюють так, як раніше. Доктор Келсон вступає у небезпечний союз, здатний перекроїти майбутнє людства. Паралельно нова зустріч Спайка перетворює його життя на безперервний кошмар, з якого, здається, немає виходу. Але головне, тепер страх має інше обличчя, справжня загроза, неінфіковані. Найжахливіші монстри давно живуть серед тих, хто вижив, і їхня жорстокість набагато страшніша за будь-який вірус. Марті Супрім – геній комбінації. Марті Супрім – модний, амбітний мрійник і серцеїд, який звик грати по-крупному, навіть тоді, коли життя підкидає йому не найкращі карти. Коли чергова партія йде не за планом, Марті не здається, він шукає нові ходи, ризикує, приховує комбінації і раз за разом доводить: вирішує не стартова перевага, а вміння грати до кінця. Це історія про падіння і підйоми, про віру в себе, коли навколо ніхто не вірить, і про шлях до власної величі, навіть тоді, коли здається вже, що шанси мінімальні. Фільм для тих, хто знає, іноді один правильний хід може змінити все.
Геній комбінацій.
Silent Hill – Повернення. Один лист, одне ім'я і дорога, з якої немає нормального повернення. Таємниче повідомлення змушує Джеймса вирушити до містичного міста Silent Hill у пошуках втраченого кохання, але замість знайомого, живого містечка він знаходить щось зовсім інше. Silent Hill – це туман, тиша й постійне відчуття, що за тобою спостерігають. Місце, де страх має форму, а монстри – не просто створіння, а віддзеркалення внутрішніх гріхів і болю. Тепер Джеймс опинився у самому серці кошмару. І єдине питання – чи зможе він вижити, коли саме місто не хоче його відпускати? Фільм для фанатів культової франшизи і для тих, хто любить горори, що лякають не скримерами, а атмосферою.
Я тут. Я завжди буду тут.
Екранізація бестселера Мирослава Дочинця «Вічник. Сповідь на перевалі духу» і без перебільшення одна з найглибших українських прем'єр цього січня. Це історія карпатського мудреця, невигаданого героя, який на 104-му році життя озирається назад і розповідає власну сповідь. Перед нами шлях людини, що пройшла через усі ключові й трагічні події ХХ століття, які потрясли Європу. Він пережив війни, втрати, біль і самотність. Але головне, зумів не втратити світло всередині себе, любов до людей, віру і просту людську доброту. Те, що з роками перетворило життєвий досвід на вічну мудрість. Це кіно не для поспіху, це стрічка, після якої хочеться помовчати і подумати про власний шлях. Січень продовжується гучною авторською прем'єрою. Новий фільм оскароносного Паоло Соррентіно, одного з найсильніших італійських режисерів сучасності та автора культових серіалів «Молодий папа» і «Новий папа». Головний герой – президент Італії, якого за непохитний характер прозвали «Залізобетон». Він проводить останні місяці на посаді, маючи за плечима 6 державних криз і репутацію людини, яка ніколи не вагається. Але тепер перед ним три документи, що можуть зруйнувати все. Помилування двох засуджених і рішення, здатне розколоти країну, закон про евтаназію. Підписати його означає стати вбивцею, відмовитись – катом. Та найболючіше питання для нього не політичне. Його переслідує 40-річна таємниця, хто був коханцем його покійної дружини. Благодать – це повільне, візуально розкішне кіно про владу, моральний вибір і гріхи, від яких неможливо сховатись навіть на вершині держави.
Розбираюся в фінансах.
Допоможіть.
Просто у тебе не той вайб.
Уявіть, катастрофа, безлюдний острів і лише двоє вижили.
І як керівник, гадаю, що в цій компанії ти нуль.
Так починається «Допоможіть». Історія про двох колег, яким тепер доведеться виживати разом, незважаючи на давні образи й нерозв'язані конфлікти. Щодня виживання перетворюється на моторошну і водночас іронічну гру розумів і характерів. Кожен крок – боротьба волі та хитрощів, де межа між порятунком і божевіллям зникає швидше,
Люксі, 1,5 дня.
Ти намагалася подати сигнал СОС?
ніж можна уявити. Фільм поєднує напругу, психологічний трилер і
Хіба це вогонь?
Вижили.
легкий іронічний момент, які роблять історію одночасно страшною та захопливою.
Витягти нас звідси, ось твій пріоритет.
Що я набагато краще бос, ніж ти колись був. За винятком цього моменту.
Самотник.
Я Майкл Мейсон.
Майкл Мейсон живе далеко від світу, у самотній хатині на Шотландському острові, ховаючись від власного минулого.
Ми возимо пожитки відкритим за тижнем, а ти навіть не виходиш. Чому так?
Але спокій закінчується, коли він рятує дівчинку Джессі і запускає ланцюг смертельно небезпечних
А що
Сліпкою ока.
подій.
Урядові структури оголошують на нього полювання, на острів прибувають озброєні люди, а Мейсон знову повертається до справ, за які він уже давно хотів забути. І, звісно, це довгоочікуване повернення Джейсона Стейтема на великий екран у ролі, яка змусить серце битися швидше. Герой, минуле і небезпека зливаються в історію про виживання, захист дитини і боротьбу з тінями минулого. Фільм для тих, хто любить швидкі бойовики, небезпечні погоні і безкомпромісного героя Стейтема. От ми й пройшлися по найгарячішим прем'єрам січня 26-го року. Від психологічного трилера «Служниця» через душевну історію кохання у пісні любові, українську магію та гумор у «Сім бажань» до повернення культової франшизи 20 років по тому «Храм кісток» і Silent Hill Повернення. Січень обіцяє бути насиченим і різноманітним. Тут є трилери, драми, комедії, хорори та бойовики. Тож кожен знайде щось для себе. Тож не зволікайте, підписуйте календар, бронюйте квитки і вирушайте в кіно. А який фільм чекаєте саме ви? Напишіть у коментарях і не забудьте поставити вподобайку, якщо відео було корисним, та підписатися на канал. Дякую за перегляд та до зустрічі у наступному відео.